Передню частину е, крилатої протикорабельної ракети Х-32. Вона, е, вона знаходиться в деформованому стані. Маркування наявні на корпусі. Зараз будуть проводитись дії по її. Вилучені та подальшому знищенню. У нас два навчання. Один із них є місцем вибуху на фронтові поверхні. Як ми бачимо, залишені численні залишки, також вирвано вирва на фронтовій поверхні. ДПЛА, ймовірно, шахи тут було виявлено частину з детонаторами для методичні. Ось мого спеціального технічного обладнання було проведено демонтаж даного підривача з основного корпусу бойової частини. Та в подальшому дану частину було транспортовано для підрив... до підривного майданчика.